Моє вітання. Сьогодні моє відео з лісу. Приїхали ми поставити березовий сік. Покажу вам, як це робимо ми. Спочатку міряємо висоту баночки там чи ємність, яку ви будете ставити. А потім уже зачищаємо кору, а потім уже буде сверлитись. Ой, як сік відразу біжить.
Ще, мабуть, мілко.
Ні, нормально. Ми не рубаємо берези, ми так їх не пошкоджуємо. Обережно дирочку так зробили і збираємо сік.
Так.
О, як гарно вже капотить. Ну і лоточок б'ємо. Смачний, особливо ось такий свіжий, дуже смачний сік. Ну що, ставимо баночку. Поставимо ми лише 3 баночки.
Я зараз підложимо, щоб вона стояла тут. Або з землею.
Та я думаю, вона не впаде, вона ж на рівному.
Угу.
Ось так, бачите, гарно капотить. Завтра ввечері прийдемо. Після роботи вже заберемо.
Так.
Вечори вже довші.
Буде розіграш підписчикам літр соку.
<laughs> Та, да.
За лайк і коментар.
Чоловік наносить. <laughs> Буде пригощати.
Кожному.
Так, ну ми йдемо шукати ще.
Ще одну березу треба.
Ось ту велику, ось така, бач, нахилена, можливо, ту. Чи ось тут така теж роща, ну тут наче тоненькі.
Треба, дивись, вибирати березу, де так прям, бачиш, щоб раз, да, вона тоді більше соку тягне.
Багато гілля. Ось так розгалужено. Коли багато гілля, дуже гарно біжить сік. Тому чоловік каже, шукаємо березу, де багато гілля. Ось так у нас тут берези.
Надо поміняти зразу.
Це в нас такий недалеко лісочок з іншої сторони будинку. Через дорогу так перейти. Саш, дивися, ось ця гарна.
Яку ставиш?
Дивися, ось який гарний гілля тут.
Можу поставити. Да, гарно.
І вона ж і так гарно нахилена, буде гарно капати. Ну, ось таку ще обрали. Зараз ще поставимо. Так, ну, зараз поставимо тут, ще біля цієї берізки. Все, ми тільки взяли 3 великих банки. Ми дуже багато не збираємо соку, тільки стільки, ну скільки вип'ємо. Якщо мама там попросить, то мамі ще назбираємо.
Так.
Як пташки співають.
Все.
А ти не будеш збивати кору? Гарно тут?
Да, тут рівно.
Тут. А, тут така хороша.
Поміняв акумулятор.
О, як гарно, вже навіть починає бігти. Ще не досверлива, як гарно біжить. О, це дуже соковита, бачите, багато гілля, дуже гарно.
Да, чим більше гіллячок, да, тим вона більше сок дає, бачиш?
Так, лоточок. О, як гарно, дійсно гарно, бачите, як біжить. То до вечора, може, і накапає повно.
Так уже ж вечір.
Ну, якщо ми завтра прийдемо після роботи. Можливо, буде й повна.
А, ну да.
Ну, це така у нас баночка 3,5 літри.
Все.
І дуже добре, бачите, велике горлечко, то гарно збирає.
Ну, наче все.
Ну, капає сік, підемо. Я бачила, там у нас вже люди з села поставили, підемо подивимося, чи є там сік. Ось така, бачите, гарно-гарно розгалужена береза, багато гілля. І ось так гарно капає сік. Ой, як гарно після роботи, ввечері прогулятися на природі, подихати цим повітрям. Люблю таке. Ну, ходімте, покажу вам ще. А ми ще будемо чай пити. О, то це хто у нас тут? Кізка бігала. Ну, у нас є. У нас дуже багато кіз. Їду на роботу, то так і стрибають. То дві, то чотири. Бігає кізка у нас на полі. Ну, ось так. Хтось теж дуже обережно, бачите, акуратненько поставив. Так у нас, слава Богу, тут сусіди дуже хороші. Бережно ставляться до природи. Також, Саш, наче тільки поставили, мабуть, сьогодні, бо ще на дні.
Ну, можливо, да, банку.
Бачите, шукали такі також.
Ні, можливо, що забрали сьогодні, то приходили, забрали.
А, можливо, і забрали, але я бачу, що, ну, мало, бачиш, накапало. Якось так, наче не дуже. Ну, капає, але не так іначе й сильно. Ну, є трішки в баночці. Ну що, ми вже смакуємо своїм соком. Поки ходили, гляньте, скільки накапало. Так ось. Ой, смакуємо, солоденький, мабуть. І краса. Наша рідна Україна. А я вже смакую сочок. Солоденький. На цьому наше відео буде закінчуватися. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!
Як щебечуть пташки.